Зросійщення прізвищ частини українців – це результат свідомої політики Російської імперії та Радянського Союзу. Дехто носить прізвища, які втратили свій автентичний український характер та значення через зміни суфіксів і закінчень. Бондар міг стати Бондаревим, а Охріменко – Єфремовим. У цьому випуску ми поговоримо про приклади зросійщення прізвищ, а також як ця політика стосувалася інших народів Ес Ер Ес Ер. Чи були випадки зворотних процесів українізації прізвища, а також чи варто перейматися зміною свого прізвища сьогодні, якщо воно зазнало русифікації? І як це зробити, якщо таке бажання є? Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька і це п'ятий випуск проєкту на Суспільне культура «Прощавай, імперіє». У десяти випусках блогу ми говоримо про знищення Росії всередині себе. Отже, як відбувалася русифікація питомо українських прізвищ і чому це не випадковість? До прикладу, Смола міг стати Смолінковим, Антонець ставав Антонцевих або Антонов. Українське прізвище панянки Курінної ставало Курінская, а прізвище Довгої ставало Долгай. Це все реальні приклади, і цей перелік можна продовжувати. Хтось скаже, можливо, це було випадковістю або помилками діловодів. Але історик Олександр Алфьоров стверджує, що це було свідомою політикою ще за часів Російської імперії.
Коли українці потрапляли до категорії населення, що розташовувалось на територіях Московського царства або пізніше Російської імперії, то їхні прізвища зазнавали змін, а саме русифікація, або точніше росіянізація або московітизації. Якщо ми говоримо, наприклад, про сімнадцяте століття, то значна московських за своїми, начебто, характеристиками прізвищ є притому українськими. І походять вони зі Слобідської України, коли козак Лопата ставав Лопатіним, коли Марченко ставав Марковим.
Десь за часів Російської імперії русифікувалося і прізвище продюсера і ведучого Сергія Муса Гулейкова.
Моє прізвище Гулейков. Що я знав від батька, від тітки про своє прізвище? Точно, що прізвище було Гуляйков, а не Гулейков. Але паспортистка мала не дуже гарний правопочерк, на, як це, і просто загубилася оця, цей хвостик у я і став Гулейков. У всіх, кого я знаходив, є, е, всі, ну, пішли зі Смоленщини. Є така думка, що це якийсь козак Гуляйко колись гнав Наполеона там до Смоленщини, там або отримав поранення, або знайшов жінку, або і те, і інше, там залишився, потім там русифікувався, став е, Гуляйков, а потім е, паспортистка перетворила це на Гулейков. Можливо, навіть до радянських часів. Я був на могилах е, там ді, прадіда, да, і він вже був е, Гуляйков, це було б, ну, початок двадцятого сторіччя, тобто він народився ще до Радянського Союзу. Тобто це русифікація була якась царська ще, мені здається. Я от буквально вчора заліз в рідні орг і подумав, ну, от якщо прізвище рідше, да, зустрічається, мені здається, це от якраз ознака того, що воно якось там видозмінювалось. І Гулейкових всього вісім на мапі, але Гуляйко вже вісімдесят людей. Все дитинство нас в Донецьку, ну я вже в частному секторі, і там суржиком говорили, і нас кликали Гулейко. Тобто буква В завжди десь втрачалася. І я все дитинство думав, що у нас таке прізвище, бо я написане в нього не бачив. Гулейко, Гулейко побіг. Це от така була народна українізація. Тому е- і наголос змінився, бо казати Гулейков, і це ф-, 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 а коли ти кажеш Гулейков, і на оце на останній, то тоді ти це В відчутно е, чуєш. Але тоді воно не звучить, тому що Гулейко це логічно, типу, а В це воно було приліплено. Да.
У час Радянського Союзу зросійщення прізвищ продовжилося з новою силою. Якими ж були інструменти русифікації прізвищ? Прізвища змінювали під час паспортизації селян, русифікувалася наука і технічна документація.
Російська мова була величезною зброєю для формування майбутньої совєтської людини. Людина освічена, людина з освітою, людина з позицією – це людина з російським прізвищем, російськомовна в російськомовному місті. До цього прагнула. Російську мову, з нею хотіли створити певне таке есперанто, але, безперечно, з расистським поз-, е, таким посилом. І саме тому ми бачимо російськомовні підручники, бачимо всеможливі викладання технічних е, уроків, там, природничих саме російською мовою, і, зрештою, інструкції російською мовою, зрештою, постанова пленуму, зрештою, ідеологічна література, спроба виростити, насправді, з різних людей оцього росіянина.
Дисидент Іван Дзюба називав великі міста лабораторіями русифікації. Тому одним з факторів можна назвати урбанізацію, переїзд із села до міста, часто вимушений і зумовлений також, наприклад, голодомором.
Урбанізація колосальна, яка починається в тридцяті роки, не характерна для української, ну, ні еліт, ні для українського в цілому історії міста. Вона починається з того, що людей заганяють через голодомори в міста, на будівництво, на заводи, і разом із тим людей там русифікують. Русифікація – це була та зброя комуністичної партії, яку не демонстрували, Але, наприклад, кожна людина мала вміти говорити російською мовою.
У період Другої світової війни почали масово переписувати закінчення українських прізвищ на російський манір. Це робилося для того, щоб демонструвати вищість російської нації навіть у сім'ї, так би мовити, братніх народів.
Особливо це явище починає набирати обертів в сорок другому — сорок третіх роках, коли совєтська армія починає масово там роздавати звання і одночасно переводити людей на партійну роботу, бо підвищення звання зазвичай або отримання якоїсь вищої державної нагороди автоматично часто визначалося тим, що людина вступала в партію. Буквально расова чистота російської нації, яка навіть в сім'ї братніх народів демонструвалася саме через те, що люди мали мати російські прізвища. І це явище ми, в принципі, як фіксуємо в сімнадцятому столітті, так і в двадцятому столітті.
Також варто зауважити, що чимало людей самостійно переписували власні прізвища для того, щоб русифікувати їх. Очевидно, це бажання було продиктоване потребою вижити, приховати власне українське походження або зробити собі кращу кар'єру в країні так званого пролетарського інтернаціоналізму. Така історія є і в моїй родині. Прізвище мого прадіда по матері було Несен, він мав трьох дочок і одного сина. Одна з сестер моєї бабусі, коли отримувала паспорт, дописала собі закінчення прізвища Несіна. Спочатку вона нікому не сказала про це, і це спливло набагато пізніше. Наскільки я знаю, одну з сестер обурило те, що вона зробила з батьківським прізвищем. Згодом моя родичка виправила прізвище назад, а потім взяла прізвище за чоловіком.
Це було масове явище в тридцятих роках, в сорокових роках, коли мінялися документи і коли можна було скористатися е, певними такими е, юридичними казусами, коли просто людина, маючи достатньо малий набір документів, просто змінювала собі, наприклад, закінчення, дописувала закінчення прізвищ на е, російський манер. Ну і так часто бувало, що навіть змінювали собі ім'я, імені, ім'я по батькові, але ці речі одночасно були викликані певними бажаннями кар'єрного росту, бо для росіян в Совєтському Союзі була завжди дорога, і російське прізвище відкривало дуже багато дверей. Дуже багато людей приховували своє походження, адже в двадцятих, тридцятих та сорокових роках продовжувалося переслідування та вишуковування людей, які належали до, наприклад, української інтелігенції або, наприклад, до того ж українського дворянства чи до діячів, які в якійсь мірі брали участь в організації Української Народної Республіки, ну або служили в армії У Н Р або Української держави.
Окрема історія – русифікація прізвища для кар'єрного просування у війську. У радянській армії, коли хтось ставав офіцером, треба було, щоб він був членом партії і загалом руським чоловіком. Таку історію у своїй родині має і Сергій Гулейков.
Є ще історія маминої, ну, дівочого прізвища мами, яка Чірка. І там це точно підтверджений факт, це людина, яку ми знаємо, це мамин старший дядя, він поїхав з Донбасу служити на Далекий Схід в Росію, і він став Чиркін. Це, ну, тобто її, вона спілкується зараз з двоюрідними своїми сестрами, які там десь в однокласниках якихось Чиркіни. Він поїхав туди служити, і він там одружився. Мені здається, він просто там, ну, щоб почуватися своїм якимось, типа там, да, а не бути е, хахлом. <laughs>
Про це йдеться і у п'єсі Мина Мазайло Миколи Куліша. У цій сатиричній трагікомедії русифікація українських прізвищ – це центральна тема. Харківський службовець Мина Мазайло вирішує змінити своє українське прізвище на російське Мазєнін. Він вважає його більш престижним і сподівається, що це допоможе зробити йому кращу кар'єру. У творі все закінчується тим, що Мазайла навпаки звільняють з роботи за опір українізації. Політика українізації дійсно провадилася деякий час за життя Куліша, але дуже скоро її згорнули, а Куліша заарештували і розстріляли в урочищі Сандармох, зокрема і за цю п'єсу, де висміювалася русифікація українських прізвищ. Хоч Україна зазнала чи не найбільше русифікаторської політики, зросійщення прізвищ торкнулося і інших народів, які були у складі С Р С Р. Грузинські, казахські, естонські, білоруські, вірменські прізвища також змінювалися на російський манір. Так, щоб русской челюсті було удобно їх вимовляти. До речі, справжнє ім'я вірменина Сергія Параджанова – Саркіс Параджанян.
Переважно русифікацію створювали саме для України. Це дійсно таке цікаве характерне явище, тому що ми бачимо по темпах, за темпами русифікації Україна ставала на перші місця. Одночасно з тим слід наголосити, що ми були як інша окрема республіка, але русифікувалися як, в принципі, корінні народи тодішньої Р С Ф С Р. Нагадаю, що російське прізвище отримало всі, хто мешкав в Російській Федерації, і це могли бути, скажімо так, люди з ідентичністю ісламського світу, так виникають прізвище Ізмайлови, так від імені Ісмаїл, так грузинське прізвище, наприклад, Караулі, русифікували як Караулов, так, вловлюючи спільність якісь звучання з, з коренями, і таким чином надавали, по суті, міським мешканцям, офіцерам Караулі нової ідентичності. Совєтський Союз перетворився в російську державу, де е, визнавалося, що російська мова є, наприклад, найбагатшою, руська нація є найвеличнішою в історичному плані, в плані культури. Тобто, певне таке явище, яке характерно для імперій, характерно для того, щоб просувати свої наративи в колонії.
А пам'ятаєте такі образливі російські анекдоти про українську мову? Типу, запальничка – це спалахуйка, дзеркало – це пикогляд, а міжповерховий дротохід – це ліфт і так далі. Уявіть собі, іноземні прізвища також завжди ставали для росіян полем для приколів.
Для росіян русифікація іноземців прізвище, вона має дуже давню історію, тобто це перекручування е, прізвищ, наприклад, коли це німецьке прізвище, чи там, наприклад, створення їх потішних комбінацій з Гамільтонів робити Хомутових, тобто за співзвучністю, що, в принципі, характерно в цілому для російської мови, це от способи перекручування з певною такою навіть надсмішкою, так, невимовлянням, хоча ти чуєш і знаєш, як це проговорити. Це є, до речі, одна з е, ідентичних рис ідентичності російського народу, ну, московитів в цілому перекручування для того, щоб це було якось потішно.
З русифікацією зрозуміло. А чи можемо ми сказати, що в якийсь момент відбувалася навпаки українізація прізвищ? Так, зворотні процеси відбувалися.
Українізація прізвищ, що найцікавіше, вона відбувається саме з настанням української революції. І саме от в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих роках ми бачимо, як українці українізують свої прізвища, перед тим русифіковані. Ми бачимо генерала Всеволода Петріва, ми бачимо звучання греків, і от е, в тому числі там Ал- Алферів. Оці от закінчення, які свідчили про якусь певну ідентичність людини, і спроба повернути до русифікованих прізвищ, повернути українські закінчення, щоб виглядати, ну, питомо з українським прізвищем.
Тож якщо спадок Російської імперії і Радянського Союзу є і в наших життях у вигляді русифікованих прізвищ, чи варто перейматися їхньою зміною або виправленням закінчень, якщо вбачаєш у цьому наслідки русифікації? На це питання кожен дає собі відповідь сам. Наприклад, письменниця і перекладачка Євгенія Кузнєцова говорить, що замислювалася про зміну свого прізвища.
Я ношу прізвище, яке взагалі російське прізвище мого батька, яке навіть і батькові не належить, а мій дід десь там тікав із дитбудинку якогось і записався адміралом Кузнєцовим. І я ношу це прізвище. Ну, його справжнє прізвище ще гірше – Калашніков. Тому <laughs> я думаю, що для мене це, це було би все одно, що буде Калашнікова, що Кузнєцова. Але я теж задумувалася про те, що нащо мені це прізвище, і я задумувалася про те, щоб його змінити. Але якби я знала, що я своїм дітям далі передам це прізвище, я би, ну, тут я би не задумувалася. Тому що вже як я одна, вже з ним все життя, то і то я задумуюся, щоб змінити. А от якщо ви знаєте цей факт із вашої біографії, що воно очевидно було русифіковане, і, наприклад, були ви, не знаю, Бабенко, а стали Бабенков, Ну, очевидно, я, я би цю «в» прибирала.
Нещодавно у соцмережах знову говорили про зміну русифікованих прізвищ. Один з дописувачів висловив думку, що було б добре, щоб існувала не процедура зміни прізвища, а виправлення в ньому помилки, якщо у людини є таке бажання. Про те, чи можливо таке спрощення, а також про сучасну процедуру зміни прізвища, я поговорила зі Святославом Літинським. Літинський був першим громадянином України, який отримав внутрішній паспорт без російськомовної сторінки, ще коли він був книжечкою. Також він відомий численними позовами на захист української мови. Активіст виборював необхідність маркувати панелі приладів автомобілів, комп'ютерні клавіатури та побутову техніку українською мовою. Також він вигравав суди про право на переклад українською мовою виступів російськомовних міністрів попередніх урядів. То чому важливо перейматися власним прізвищем, якщо вбачаєш у ньому наслідки русифікації?
Безумовно, що це важливо є, тому що ми ніби як клеймо поставлено, що ти є власність Радянського Союзу. Ясно, що ми хотіли би того тавра позбутися, і людей, яких це актуально, держава би мала, ну, стимулювати, допомагати, поширювати інформацію, що не, немає якоїсь великої складності це зробити. Відчуття власної гідності, мені здається, важливіше, ніж, може, день, який ви витратите на подачу тих документів і отримання результату.
Щодо того, чи можна було б спростити процедуру зміни прізвища, Літинський говорить, що вона і так максимально проста. І що якщо ми навіть говоримо про виправлення помилки, це, по суті, і є зміна прізвища. Для зміни прізвища необхідно взяти паспорт, свідоцтво про народження та фотографію. Якщо ви одружені чи розведені, то свідоцтво про шлюб або про розірвання шлюбу. Якщо маєте неповнолітніх дітей, то їхні свідоцтва. Відправляєтесь у відділ реєстрації актів цивільного стану і подаєте ці документи туди. Орган дивиться, чи ви не злочинець, чи не маєте непогашеної судимості, і розглядає цю заяву три місяці. А, і ще треба буде сплатити держмито. Його сума п'ять гривень десять копійок, якщо ім'я змінюється вперше. Якщо ж уже змінювали ім'я, сума держмита становитиме п'ятдесят одну гривню.
Мені здається, що якийсь логічний базовий набір документів я не бачу, куди спрощувати. Ніяких негативних наслідків не буде, просто будете мати довідку про зміну прізвища, її треба буде докладати до всіх старих документів. Ну, треба буде, але ж важливо, ти собі змінив прізвище, твої діти вже будуть мати твоє прізвище, яке твій рід вирішив, а не Радянський Союз тобі насильно дав.
Утім, історик Владлен Мараєв наголошує, що ім'я – це особистий вибір кожного. Він зауважує, що в сучасній Україні немає ключового значення те, як людину звати.
Якщо хтось виріш, вирішує українізувати прізвище, змінити ім'я, заперечувати цій людині, переконувати її, думаю, не варто. Це особистий вибір кожного. Якщо людина не вбачає в цьому потреби, я так само вважаю це абсолютно прийнятним і нормальним. Чому? Тому що річ дійсно не в імені і прізвищі, а річ у самоусвідомленні.
І тут хочеться одразу нагадати дуже правильну фразу Юліана Бачинського з його праці «Україна Іредента» тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли він сказав, що в подальшому, в майбутньому, український інтерес зукраїнчить всіх – росіян, євреїв, поляків, німців. Незалежно від їхнього етнічного походження, їх об'єднає ідея українського патріотизму, вірності українській державі і, зрештою, українського громадянства в незалежній і соборній, тобто об'єднаній українській державі. Ось про що йде мова. В сучасній, незалежній, демократичній Україні немає і не може мати значення те, як звати людину, якого походження етнічного ця людина, якщо ця людина є українцем, громадянином України і патріотом України.
А Олександр Алфьоров вважає, що процес дерусифікації прізвищ може бути навіть згубним. За його словами, в результаті можуть утворюватися абсолютно нові прізвища покручі.
Бачимо прикладами таких процесів країни Балтії, де почали просто додавати закінчення литовські, чим, в принципі, робили прізвище литовським або там естонським, але одночасно змінювалося в цілому значення прізвища. Якщо наголосити на цю от позбавлення русифікації прізвища, так, елементів, то це викликає інше питання. А яке прізвище було у родини до того, як їм дали русифіковане прізвище? Наприклад, моє прізвище існує вже понад триста років в цій формі, в якій я його ношу. Єдине, що буває так, що писали предки Алфьоров або Альфьоров з такою українською певною питомою, таким вставлянням якого знаку. Але, наприклад, мого предка, від якого прізвище це походить, Марко Оліфірович Голуб, який був сотником сумським в тисяча шістсот сімдесятих вісімдесятих роках, то, то от його просто-напросто прізвище Голуб забрали, і його патронім, тобто ім'я по батькові, Оліфірович, переклали як Марко син Оліфіров Алфьоров в московській традиції. І тепер питання, якщо я хочу позбати, позбутися колоні-, колоніального цього, скажімо так, імперської перекручувань, то мені треба зайти на прізвище Оліфірович або на прізвище Голуб, яке є автентичним.
Тож питання з прізвищами складне, наголошує історик. За його словами, прізвища, як і герб, є елементами спадку.
Радше необхідно нашим громадянам зрозуміти, що українці є носіями величезної кількості прізвищ, і одно, одночасно з цим треба зрозуміти, що, наприклад, прізвище з закінченням на «ов» є так само характерними прізвищами для України без русифікації, тому що це дійсно старовинне закінчення, яке було поширено на наших територіях в шістнадцятому-сімнадцятому століттях без впливу Московії. Тому тут радше треба звертати увагу на Рівень адекватності та інтелектуального, ну, розвитку людини для того, щоб зрозуміти, що прізвище не є демонстрацією, скажімо так, твоєї ідентичності або маркерами твоїх поглядів. Два найбільш відомих ідеолога українських двадцятого століття – це автор української історичної державницької школи В'ячеслав Липинський, мав польське прізвище Липинський, був римокатоликом і, наприклад, автор ідеї українського інтегрального націоналізму Дмитро Донцов мав прізвище з російським закінченням. Але тоді всі розуміли, що це явище прізвищ – це велика історія родин, велика історія різних подій.
Навіть у мене були думки про повернення прізвища, але е, от якщо б я мав документальне підтвердження, що колись мої там пра-пра-пра були Гуляйко, то я би залюбки взяв собі таке прізвище, бо воно, ну, мені здається, мені пасує. Мій батько так пишався своїм прізвищем, що мене е, оцей його зв'язок з прізвищем і мій зв'язок з ним а, в якомусь сенсі утримував би від зміни прізвища. Да? От, саме тому я не роблю це, поки не знайду документального підтвердження.
Друзі, розкажіть у коментарях, чи знаєте ви історії своєї родини про русифікацію прізвищ? Яким було автентичне прізвище і яким воно стало після русифікації? Чи замислювалися ви про його зміну або, можливо, серед вас є ті, хто вже міняв своє прізвище? Або якщо ви вважаєте, що змінювати прізвище не варто, розкажіть, чому саме. Не забувайте про лайк і коментар для цього відео, підписуйтесь на канал і соцмережі Суспільне культури і вже зовсім скоро чекайте нову серію «Прощавай, імперіє». Знищуйте Росію всередині себе і побачимось!